Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні ми знову на копі на городі. Будемо шукати монетки і інші предмети старовини. Бачите, такий здискований городик. Тут я копав в одному з відео попередніх в цьому році. Ну, трішки по змолоченому. Ну, і копав і раніше. Були цікаві знахідки по середньовіччю, імперія. Гузичків особливо багато було. Як мінімум 3 равляночки звідси я підняв в гарному стані. Також не забуваємо про ЗСУ, як завжди, описання, <laughs> посилання в описі. Підтримуємо наших хлопців. Сьогодні я буду копати сам. І надіятися щось знайти. Така тут дисковочка. Як мінімум, хоч одну чи дві радянщини зможемо підняти. А можливо щось і цікавіше. Тому, друзі, підписуємось, ставимо вподобайки, запасаємося смачненьким і будемо копати. Так, друзі, третій сигнальчик уже. Перші два були у мене гільза зверху ржава і алюміній зверху, тому не став знімати. Так, давайте подивимося мої налаштування. Для городика, який я вибрав, осталося від гвинта 75. Coin Fast програма. Швидкість 2, так як хожу помаленьку. Дискім 7, 93 чуєчка, ну, можна додати на 94. Частота 17. Не трогав. І ось так ходимо. Так, 72. Так, що це у нас? В цьому городі. А, друзі, це монітосик. <laughs> Клас, онлайн монітосик. Випав. Хотів сказати, що може бути що завгодно тут. 1928. Одна копієчка. Тут закише, ну, ми розуміємо, як вона виглядає, всі, хто копає. Потім в кінці помию трошки і побачимо. Клас, забираємо, шукаємо далі. Друзі, був верховий сигнальчик. Ось я тільки грудочку ногою пихнув. Сигнальчик був 80.
Друзі, це напевно срібно. А може і не срібно. Ну, подивіться, як блищить. Напевно, срібний гудзичок. В ньому щось ще написано. Зараз трошки намочу. Клас. Дуже цікава знахідка і відразу срібло. Є дирочка і щось написано. Зараз я спробую ще потерти і глянемо. Так, я його потер, але тут більше не видно нічого, тому що припаяний на вушко якраз так на цьому символі. Щоб тут не було, це, я думаю, 100% срібло. Погляньте, воно блищить. Клас. Де цей фокус. Друзі, лайкос. Не забувайте ставити лайкос, коментувати і, звичайно, підписуватися. Вам не складно, а мені приємно. Друзі, наступна знахідка. Сигналить 51, я бачу. Ось де воно. Ось. Ще лежить якесь кільце. Зараз я трошки потру. Не сильно, щоб не зламати, а то я вмію ламати. Ось таке кілечко. Без написів, без малюночків. В патині. Таке дитяче, середньовічне, напевно. Такий сигнальчик 93-95, кивчащий. Наче п'ятак якийсь на крайні города. Ну, це, хотів сказати, це 100% шмурдяк. Це 100% шмурдяк. Ложки шматок. Цих ложок вже можна свій магазин столового посуду відкривати. І знову ідеально 94. Аби це була монетка якась. Це якась жбонь. Але медна. Вже плюс. Що не алюмінієва мідь, дорожча. Що воно таке?
Просто кусок міді. Друзі, як ви це назвете? Ось тут була та жбонь мідна. Тут був сигнальчик 60 і випала ось така штучка. Щось по середньовіччю, я думаю. Або, можливо, по імперії. Ну, патина, бачите, є така. Прикраса якась чи накладочка. Не розумію я, що воно таке. Але щось стареньке. Однозначно ми його забираємо. І шукаємо далі. Покамість цей городик мене дуже радує. Так, друзі, попався мені ось такий гудзичок. Ще один алюмінієвий. Там щось ледве проглядується. Ну, можливо, це гудзичок лісника. Можливо, не знаємо. Також був ще такий від споднього, німецький. І ось така штучка незрозуміла для мене. Ну, однозначно теж кидаємо. Хай буде. Чим люблю я городи? Тим, що попадаються різноманітні знахідки по всіх періодах. Що хоч можна тут знайти. Від алюмінія і совєтіка до Київської Русі і нагород різних. Ну, копаємо далі. Друзі, щось поки що із знахідками зовсім не дуже. Знайшов ще дві монетки ходячки 10 копійок. Одна 2008-го, а другу навіть і не дивився. Думаю, трохи покопаю онлайн. То що знахідки не хочуть іти. Так. Сигнальчик 50. 50-49. Щось маленьке. Алюмінька якась. Друзі, багато хто скаже, що ти не використовуєш пін. Скажу чесно, поламався мій пін. Думаю собі замовити. Так, щось зовсім маленьке. Замовити з Китаю. Там набагато дешевше, ніж тут, в Україні. Хоча чекати місяць, коли вже сезон копу закінчиться. Але я думаю, все одно замовлю.
В Китаї 500 гривень коштує. В Україні, а ось фольга. В Україні аналогічний 1700. Вибір очевидний. А 1300 гривень коштує в Китаї. У нас 700-900. Тому краще заказуйте з Китаю. Якість буде та сама. Ну, звичайно, якщо ви не купуєте професійний якийсь. Так, 98. Напевно, щось металеве велике. Да, по сигналу. Це ось. Такий завіс чи що воно. Забираємо. 90. 90, 91. Як завжди шмурдяк. Якби всі сигнали, ложка. Вже на третій шматок чи четвертий. Якби всі сигнали такі були монетами мідними, то в мене вже хабарниця не закривалась би. Дуже багато шмурдяку на городах, як завжди. Але цікаво копати. Різноманітні знахідки можуть попастись. Так, 85. Місцями дуже тверда земля. Дуже тяжко копати. Викопали. Це, напевно, кришечка. Я так думаю. Так, це кришка. Так званий бухарський динарій. Звичайно, ходить трохи поганенько по такому. Я полюбляю, як тільки виориться по м'якенькому. Можна копнути і чорний сигнальчик, земля. Просто клас. Ось алюміній.
Такий длинний, дуже довгий. І тим паче по оранці не так пропустиш сигнали, як тут. З цими перепадами досить тяжко. Що це таке дрібненьке у нас? Друзі, монітосик, напевно. Можливо, советик. Одна копеечка. Пізня. Ну, вбита в хламіну. Що вам видно? Ось такий вбитий советик. Ну, забираємо. Буде щось цікавіше, тоді вже вам включусь. Ось випала знахідка. Точно по середньовіччю. Такий тильничок від ножика. Хоч щось. Крім тої штучки не попадається чомусь. І монет немає. Нічого. Ну, продовжуємо шукати. Можливо, якийсь солід чи орт, звісно, попадеться. Друзі, походив я годину без жодної цікавої знахідки. І ось трапилось мені вже буду йти додому. Доходжу до кінця поля і йду. Це у нас куля 1909-го. Російська імперія. Навіть із самою кулею, ну, цілий патрон, тільки не вистачає частинки. Куля є і гільза. Я тут знаходив геть цілого, тільки трішечки тріснутого. Ну, це буде доповнення до колекції. Якось так. Три монетки є сьогодні, навіть чотири. Ну, рахувати ходячку можна дві за одну. Тому три монетки є, срібло є. Трішечки середньовіччя є, хоча кераміки тут дуже багато. Так, друзі, накопався я вже на сьогодні. Ось такий в мене результат. Небагато, але знахідки є. Дуже приємний гудзичок. Ось такий срібний.
З незрозумілий там клеймом. Така штучка. Також незрозуміла якась. Ну, кільце. Декілька монеток. Приємно, одна копієчка 28-го. Трохи відкисла. Ось така. Ну і всякі штучки всі. Ну, все, що можна знайти на городі, все я знайшов. Я тут залишився маленький шматочок. Ось сюди. А ось цей весь я пройшов за декілька годин. Сигналів не скажу, що дуже багато, але є. Шмурдяку, погляньте скільки. Ну, трошки і міді попадалось. Не все желізо шмурдяк, ось такі шматочки, проволоки і всього іншого. Тому піде на кольорові метали. Друзі, всім дякую за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. І, як завжди, до зустрічі на моєму каналі.